Тоді мати одинадцятилітнього хлопчика розповіла, що Сандаські обійняв її сина, поки той був голий у душі. Чому Ґрікар не висунув обвинувачення, невідомо. Оригінальних матеріалів справи немає. Але коли стало відомо про цей зв'язок, багато хто замислився, можливо, це пов'язане з його зникненням. Судомедексперт доктор Сірил Вехт каже, той, хто заперечує такий зв'язок, просто наївний. Однак прокуратура округу Сентер заперечує будь-який зв'язок між двома справами. І колишній колега Рея теж не бачить логіки в цьому. Я абсолютно не бачу жодного зв'язку між зникненням Рея Ґрікара у дві тисячі п'ятому році і справою Джері Сандаські. Слідчі все ще сподіваються, можливо, у майбутньому вдасться відновити дані з його жорсткого диску, або хтось нарешті заговорить, але поки що це залишається однією з найзагадковіших справ у С Ш А. У кожного, хто розглядав цю справу, є своя теорія, каже колишній начальник поліції Шон Вівер.